Також. Ой, же вона. Дісіда на падла. скіпадла. Сейчас будем будемо моралічитися. З вами програма Дай погамоти. Поговоримо з фашистами. Ай! Ай! Вульф, старий добрий вульф, після епатажного минулорічного повернення у Нью-Одзе, цього року нам пропонують поринути у передісторію прадідуся усіх шутерів. Wolfenstein The Old Blood розповість нам про те, як і навіщо агент Джей Бласковіц відправився до одноіменного зловіщого замку. Та, як і завжди прийнято, наш герой вляпується у неприємності по саме Німагу. І немов хвацький Брюс Віліс починає крошити усіх на капусту. Благо в арсеналі є чим це робити: автомати, кулемети, шестиствольники, дробовики і багато-багато іншого. Як і у минулорічній іграшці, тут присутня стрільба по-македонськи. Тобто з двох рук. І присутня труба по-українськи. Так, наш чувачок лазить по стінах за допомогою двох труб. Але не тільки дві труби та два пістолета нам дадуть в руки. Ага, ми можемо відправляти ворогів к працам практично будь-якою зброєю, яку гра дозволяє взяти у дві руки. Смаката, блін. А що казати про гарнючі кат сцени та сюжет? Самі все побачите, бо таке пропускать не можна. Тепер щодо недоліків. Головним з них є безбожна складність. Навіть на найнижчому рівні. Вороги пруть, пруть, пруть і пруть на нашу бідну голову з усіх щілин, які заткнути практично неможливо. Графічних та звукових повочок майже немає, але іноді проскочити можуть. Що ж, загалом головний фашисто-унічтажительний шутер видався на славу. Різноманітні повороти сюжету армади ворогів від звичайних фашиків до зомбі-нацистів. І неймовірна атмосфера футуристичної Другої світової. Це все вам покаже Wolfenstein The Old Blood. Він ну ви уявляєте, спаскудив вишиван. Падло. З вами була програма Дай погамати. Грайте в хороші ігри! Побачимось!